Година його суду. Урок шостий на шосте травня дві тисячі двадцять третього року. Знайте час, що вже давно пора прокинутися від сну, бо тепер наше спасіння ближче, ніж тоді, коли ми вперше повірили. Ніч минула, а день наблизився. Апостол Павло до Римлян, тринадцятий розділ, одинадцятий та дванадцятий вірші. Чому почався суд? Хіба це не майбутня подія? Як ми можемо знати, коли він почався? Ми можемо відповісти на ці запитання, вивчаючи книгу Даниїла, восьмий та дев'ятий розділи. Вони описують час суду. Суд і очищення святині. Пророцтва, щоб дізнатися час суду. дві тисячі триста днів. сімдесят тижнів. Минулого тижня. Час суду. Доки триватиме те, що явлено у видінні, про щоденне жертвопринесення, злочин, що несе з собою запустіння і зневаження святилища і воїнства? Той відповів: пройде дві тисячі триста вечорів і ранків, і тоді святилище буде очищене. Книга Даниїла, восьмий розділ з тринадцятого по чотирнадцятий вірші. Левіт, шістнадцятий розділ, пояснює, як здійснювалося очищення святині в день очищення. Книга Левіт, шістнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Це був символ нашого первосвященника Ісуса, який очищає небесне святилище. Послання апостола Павла до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять третій та двадцять четвертий вірші. День спокути був моментом суду для ізраїльського народу. Вони повинні були покаятися і просити прощення своїх гріхів, щоб переконатися, що вони дійсно були прощені.
Книга Левіт, шістнадцятий розділ з двадцять дев'ятого по тридцятий вірші. Пророцтво про очищення святині в Даниїла восьмому розділі чотирнадцятому вірші відноситься до останнього часу. Даниїла вісім дев'ятнадцять. Даниїлу було сказано, що коли небесне святилище буде очищене судом, заснованим на жертві Ісуса, не тому, що на небі є гріх, а щоби покінчити зі злом. Пророцтва, щоб знати час суду. дві тисячі триста днів. Видіння вечорів і ранків дане тобі правдиве, але запечатай це видіння, бо воно стосується далекого майбутнього. Книга Даниїла, восьмий розділ, двадцять шостий вірш. Дивне видіння. Баран з двома рогами, Даниїла, восьмий розділ, третій, четвертий вірш. Козел із рогом, що розпадається на чотири частини, Даниїла, восьмий розділ, з п'ятого по восьмий вірші. Маленький ріг, який забирає щоденні жертви і скидає святиню. Даниїла, восьмий розділ, з дев'ятого по дванадцятий вірші. Два святих, які говорили про дні та очищення. Даниїла, восьмий розділ, з тринадцятого по чотирнадцятий вірші. Даниїл не міг всього цього зрозуміти. Книга Даниїла, восьмий розділ, двадцять сьомий вірш. Однак Гавриїл пояснив це Даниїлу. Книга Даниїла, восьмий розділ, з п'ятнадцятого по двадцять шостий вірші. Рим, Медія та Персія, вірш двадцятий. Козел, Греція, вірш двадцять перший та двадцять другий. Маленький ріг після Греції, тобто Рим, вірш двадцять третій та двадцять п'ятий. дві тисячі триста днів. Це дійсність, вірш двадцять шостий. Гавриїл не пояснив розділ про дві тисячі триста днів. Це та частина, яку Даниїл не розумів. На івриті слово «хазон» використовується для позначення цілого видіння, тоді як «мархаб» використовується для позначення дві тисячі триста днів. Вірш двадцять шостий та двадцять сьомий.
дві тисячі триста років. Цей період починається під час Мідійсько-Персидської імперії, Даниїла восьмий розділ, двадцятий вірш. Цей період закінчується в час кінця, Даниїла восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Маленький ріг виходить з жодного з них, вірш дев'ятий. Єврейське слово використано в позначенні їх у цьому контексті чоловічого роду, тому воно може стосуватися лише неба, яке теж чоловіче, а не рогів, які жіночого роду. Отже, маленький ріг виходить з одного з чотирьох вітрів небесних, вірш восьмий. Прийшовши із заходу, Палестина і Греція, Рим. сімдесят тижнів. Отже, зваж на слово і зрозумій видіння. Даниїла дев'ятий розділ, двадцять третій вірш. Гавриїл знову прийшов до Даниїла, щоб пояснити йому видіння. Він використав єврейське слово «харах», яке використовується в Даниїла восьмий розділ для позначення дві тисячі трьохсот днів. Таким чином, Даниїл міг зрозуміти те, чого він не розумів раніше. сімдесят тижнів, чотириста дев'яносто років, дані відповідно до принципу день-рік, є установленими або відрізаними для ізраїльського народу. Даниїла дев'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Протягом перших сорока восьми років, семи тижнів, вони повинні були відбудувати Єрусалим. Це сталося за часів Ездри і Неємії, близько чотириста п'ятдесят сьомого року до народження Христа. Вони повинні готуватися прийняти Месію протягом наступних чотириста тридцяти чотирьох років, шістдесят два тижні до двадцять сьомого року нашої ери. Даниїла, дев'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Після смерті Месії Єрусалим і храм будуть знищені. Даниїла, дев'ятий розділ, двадцять шостий вірш. дві тисячі триста років. Цей період починається під час Мідійсько-Персидської імперії, восьмий розділ, двадцятий вірш. Цей період закінчується в час кінця. Даниїла, восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Сім років. чотириста тридцять чотири роки почалися в чотириста п'ятдесят сьомому році до нашої ери. чотириста восьмий рік – це період завершення в двадцять сьомому році нашої ери.
Артаксеркс надав Єрусалиму повну політичну та судову автономію. Він призначив Ездру законовпорядником, і Неємія почав відбудовувати Єрусалим. Неємії, другий розділ, п'ятий вірш. Євреї повинні були почати готуватися до приходу Месії, князя Ісуса, який мав бути помазаним під час його хрещення. Минулого тижня ми вивчали. Тоді він утвердить угоду з багатьма за один тиждень, але всередині тижня він принесе кінець жертвам і приношенням. Книга Даниїла, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. Ісус і апостоли дали Ізраїлю останній шанс прийняти Божу угоду протягом семи років, з двадцять сьомого року нашої ери по тридцять четвертий рік нашої ери. Але Ізраїль остаточно відкинув Месію, убивши Стефана, тридцять четвертий рік нашої ери. Таким чином, вони відкинули завіт як нація. Усередині цього періоду Ісус був розіп'ятий через три з половиною роки після його хрещення. Він підтвердив завіт своєю смертю, Євангеліє від Матфія, двадцять шостий розділ, двадцять восьмий вірш. І жертви в храмі стали непотрібні. Євангеліє від Марка, п'ятнадцятий розділ, тридцять восьмий вірш. дві тисячі триста років. Цей період починається під час Мідійсько-Персидської імперії, Даниїла восьмий розділ, двадцятий вірш. Цей період закінчується в час кінця, Даниїла восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. сімдесят тижнів, чотириста дев'яносто років. Сім років, чотириста тридцять четвертий рік почалися в чотириста п'ятдесят сьомому році до нашої ери. чотириста восьмий рік – це період завершився в двадцять сьомому році нашої ери. Артаксеркс надав Єрусалиму повну політичну та судову автономію. Він призначив Ездру законотворцем, і Неємія почав відбудовувати Єрусалим. Євреї повинні були почати готуватися до приходу Месії князя, який мав бути помазаним при його хрещенні. Ісус підтвердив заповіт своєю кров'ю, таким чином скасувавши стару систему жертвоприношень. Коли Синедріон наказав побити Стефана каміннями, Ізраїль як нація відкинули завіт.
Час суду. Побійтеся Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година суду його. Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, сьомий вірш. Гавриїл завершив своє пояснення в Даниїла дев'ятому розділі, Даниїла дев'ять двадцять один. Однак Даниїла дев'ятий розділ охоплює лише перші чотириста дев'яносто років, дві тисячі трьохсотрічний період, що відбувалося протягом інших тисяча вісімсот десяти років. Малий ріг, язичницький і папський Рим намагається знищити Божий народ і змінює жертву Ісуса на фальшиве поклоніння. Він атакує основи небесного святилища, де Ісус заступається за нас. Апостол Павло пише це до євреїв, сьомий розділ, двадцять п'ятий вірш та дев'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Він навчає фальшивих образів Бога та його справедливості. Очищення святині почалося в тисяча вісімсот сорок четвертому році. Бог підтверджений, а його народ приходить на суд і викуплений. Що ж нам робити? Покайтесь і проповідуйте Євангеліє. Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, сьомий вірш. дві тисячі триста років. Цей період починається під час Мідійсько-Персидської імперії. Цей період закінчується часом кінця Даниїла вісім дев'ятнадцять, сімдесят тижнів чотириста дев'яносто років, сім років, чотириста тридцять чотири роки почалися в чотириста п'ятдесят сьомому році до нашої ери, чотириста восьмий рік завершився в двадцять сьомому році нашої ери. Артаксеркс надав Єрусалиму повну політичну та судову автономію, він призначив Ездру законотворцем, і Неємія почав відбудовувати Єрусалим. Книга Неємії, другий розділ, п'ятий вірш. Євреї повинні були почати готуватися до приходу Месії, князя Ісуса, який мав бути помазаним під час його хрещення. Три з половиною роки почалося в двадцять сьомому році нашої ери, три з половиною роки збулися в тридцять першому році нашої ери, три з половиною роки завершилося в період тридцять четвертого року нашої ери. Ісус підтвердив заповіт своєю кров'ю, таким чином скасувавши стару систему жертвоприношень. Коли Синедріон наказав побити Стефана, камінням Ізраїль як нація відкинули завіт. тисяча вісімсот десятий рік по тисяча вісімсот сорок четвертий рік нашої ери. Ми могли б назвати цей останній період часом язичників. Після дві тисячі триста років слідчий суд почався. Кожен у всесвіті може побачити Божу справедливість, коли Він нас викупляє як грішників.
Елен Вайт, Сини і дочки Божі, чотирнадцятого грудня. Урочистими є сцени, пов'язані з завершальним актом спокути. Важливим є інтереси, залучені в цій дії. Тепер суд виноситься у святині. Усі, хто хоче, щоб їхні імена були збережені в книзі життя, повинні зараз, в ці дні, що залишилися випробування, упокорити свої душі перед Богом в скорботі про гріх і правдивим покаянням. Має бути глибоке і щире дослідження свого серця.